Час від часу ми стикаємося із ситуаціями, коли нас може образити чиєсь слово. До прикладу, нам можуть сказати, що ми погані, непродуктивні та й в загальному дуже дивні особистості. Але найгірше, коли це засідає у вас і мучить вас із середини. В таких випадках я хочу задати запитання. Хто у вашому тілі щодня проживає і хто ідентично до вас у вашому ж тілі емоції відчуває? Все дуже просто. Це і ви самі. Людська природа є дуже унікальна. Та й в загальному кожен по-різному реагує на одну й ту саму ситуацію, кожен по-різному мислить, кожен по-різному справляється з труднощами, та й кожен по-різному відчуває одну і ту саму емоцію. Ніхто, окрім вас самих, не може вас зрозуміти на 100%. Тим більше з урахуванням того факту, що люди вас приймають через призму власного ж мислення. Ви можете бути для них дзеркалами, які підсвічують їхні негативні сторони, і з цього випливають образи. І вони є суб'єктивні. Людина завжди вам скаже тільки те, що є в їхній голові. Тому як можна після цього спиратися на думку інших на всі 100%? Особливо, коли ця думка є деструктивною і демотивує вас. Будьте творцями власного життя, майте сміливість вдосконалюватися і пам'ятайте, що завжди будуть люди, які будуть на вашому боці, будуть тихо вірити у вас і щиро пишатися вами. Гарного дня!